Вітаємо всіх! Це «Ранок вдома». Гурт «Крихітка» у колаборації з Фондом компетентної допомоги армії «Повернись живим» випускає кліп, аби привернути увагу до важливості реабілітації ветеранів через спорт. Вітаємо в етері «Ранку вдома» лідерку гурту «Крихітка» Олександру Кольцову та керівника ветеранського відділу «Повернись живим» Тараса Ковалика.
Привіт, всім привіт, доброго ранку.
Доброго дня.
Пісня «Ланцюг», вона ж не нова і до війни сприймалася як особиста Сашина історія. Як сталося, що вона набула інакших сенсів?
Коли ми змонтували відео просто з музикантами, з тим, як я співаю, з концертними кадрами, всі слухали і думали, да, це особиста історія, людина співає про щось своє. І потім ми зрозуміли, що ну, зараз музика має приносити трішки більше в життя, ніж просто піднесення бойового духу. І ми подумали, як зробити це цікавіше, сучасніше і, головне, корисніше. Я написала Олександрі Гайворонській з фонду «Повернись живим». Ми раніше вже співпрацювали по кількох проєктах, зокрема з фондом. І запитала, може, ви хочете долучитися, може, у вас є якась тема зараз актуальна для зборів, може, ви на щось збираєте. І вона порекомендувала мені висвітлити програму реабілітації ветеранів через спорт. І це був прекрасний привід колаборації, тому що пісня звучить інакше, інакше сприймаються спортсмени у відео, і мені здається, що це дуже вдала співпраця.
Тобто так сталося, що відеоряд, він е, вплинув, як це не дивно, і на зміст пісні, да, на те, як вона сприймається. Що саме у відеоряді побачить наш глядач?
Ви побачите незламних спортсменів. Слово «незламний» зараз всі вживають, і воно трохи вже перестає бути таким привабливим, актуальним і багатосенсовим, але ви побачите людей, які провели титанічну роботу над собою, але більше про це зможе розповісти Тарас.
А, пане Тарас, яка взагалі сьогодні ситуація з ветеранами? Чи є статистика на сьогодні, які перспективи?
Статистики немає, але ветерани – це на даний момент ті люди, які були травмовані, захворіли чи поранені і були звільнені з, з війська. Тобто ми розуміємо, що це хлопці і дівчата, які служили, але не можуть далі продовжувати, бо є вже непридатними. І є ще там кілька статей, по яких звільняють по сімейних обставинах, але загалом. І це значить, що вони потребують підтримки і дієвих способів реабілітації, і якраз от реабілітація через спорт – це хороший інструмент. А е, кліп, власне, дякую Крихітці за цю також можливість, тому що відображення, ну, висвітлення хлопців і дівчат, які там є, є точно не про жертв і не про бідненьких хлопчиків і дівчаток, які постраждали, а про силу духу і про те, як вони справляються незалежно, ну, від того, які в них травми, захворювання чи поранення, і продовжують жити і драйвити. Так, і це дуже важливо показувати правильні меседжі суспільству, що є люди, які, незважаючи ні на що, борються і, власне, виступають, і виглядають дуже гідно, і Власне, вартує їм казати такий спосіб дякую також. От, і суспільство може багато чого в них навчитися, крім того всього. Тому це і є зараз наша ветеранська спільнота, по великому рахунку.
Угу. І, власне, цих людей, кого саме можна побачити в кліпі? Що ці люди роблять? Ну, тобто, зрозуміло, що ми зараз побачимо кліп, я одразу нашим глядачам кажу, щоб вони не думали, що ми тільки поговоримо про це. Ми його побачимо, подивимося в ефірі, але все ж таки, може, не зовсім буде зрозуміло, що люди роблять і хто ці люди конкретно.
Я можу додати трошки контексту. Власне, це учасники відбіркових змагань Ігри нескорених двадцять двадцять три в місті Львові. Ці змагання проходили двадцять восьме — тридцяте квітня, і вони там виступали в різних дисциплінах, видах спорту адаптивних. Адаптивні види спорту саме ті, де можуть брати участь люди з різними травмами, захворюваннями чи пораненнями, з рукою чи без руки, з ногою чи без ноги, чи на візку. От, з травмами опорно-рухового апарату. Вони змагалися в атлетиці, в настільному тенісі, волейболі на візках, волейболі сидячи, баскетболі на візках, велоспорті, греблі на тренажері, паверліфтингу і плаванні я ще, мабуть, не задав. Загалом дев'ять дисциплін, і, ну, кадри по великому рахунку є з більшості з них, де ви це можете побачити. Що з такого ще характерного, що більше сорока відсотків тих людей, які брали участь в цих змаганнях, це, по суті, хлопці, дівчата, які поранені, травмовані чи захворіли в останній рік. От, це ще люди, які от недавно, по суті, воювали і зараз вже проходять відновлення. Чи значна частина з них після змагань повернулася до служби і продовжує служити. От, власне, це і є наші нескорені.
А як кліп, він привертає увагу, по-перше, до цієї проблеми, він показує цих людей, він створює новий, може, імідж і образ цих людей, да, не, незвиклий, до якого ми не зовсім звикли поки що. А на що саме збираються кошти? Мабуть, до Саші, да?
Ми збираємо на програму реабілітації через спорт.
Угу.
І це не лише самі ігри нескорених, які відбудуться наступний етап в Дюссельдорфі цієї осені, це також масштабна програма реалізації, яка дозволить людям більше займатися спортом, тим, що, тим, хто отримав поранення, які потребують адаптивних тренажерів. Це можливість працювати з лідерами на місцях, які можуть залучити людей з громади. І Тарас вже в попередніх кількох інтерв'ю розповідав мені, що мало просто поставити тренажери для тих, хто втратив кінцівку або потребує спеціального устаткування для занять спортом. Потрібно ще реабілітологи, потрібно підготовувати людей, потрібно працювати з владою на місцях. І мені здається, нам потрібно відмовитися від формулювання цих людей.
там ті люди. Тому що ветеранів надто багато, щоб виокремлювати їх в окрему групу. У нас у кожного буде знайомий ветеран, член сім'ї, друг. І це, власне, для нас всіх, якими ми можемо бути через п'ять хвилин після прильоту російської ракети. Тому я гадаю, що наше суспільство, в принципі, має бути більш інклюзивним і перестати ділити на звичайних цивільних і ветеранів, тому що ми всі разом у цьому човні. І нас насправді не так багато відділяє від них.
сто відсотків. Я б додала ще після нашої розмови з паном Тарасом про амбасадорів спорту, що до, до всього цього, що ви перерахували, що потрібно, окрім того, щоб поставити тренажер, ще треба і надихнути цих людей, всіх людей, всіх, хто потребує цього тренажера, на ньому займатися. Да? І я нагадаю нашим глядачам про амбасадорів спорту цей проект. Ну, а ще, може, кілька слів про задачі, які стоять перед проектом «Підтримай нескорених», може, в більш ширшому якомусь плані.
Ми зараз, власне, маємо таких кілька етапів. Так, зараз етап той, який ми готуємо команду Ігри Нескорених, яка поїде в Дюссельдорф змагатися, і частину ми, власне, героїв побачите в кліпі, які потрапили до збірної. От, відповідно, ми маємо підготувати їх, поїхати позмагатися в вересні в Дюссельдорфі, повернутися, і після цього почнеться другий етап, який ми будемо думати, яким чином ефективніше приїжджати, власне, до хлопців і дівчат, де вони зараз реабілітуються, лікуються, і привозити до них ці адаптивні види спорту і показувати, що це є. Тому що, ну, якби специфіка, власне, людей, які мають поранення, травми і захворювання, в тому, що в них ще є певний цей бар'єр, особливо коли це свіжі поранення, коли це ще от зовсім нещодавно, щоб виходити і бути серед людей з цією травмою, показувати це, щоб приходити в публічне місце. Тобто, як казали, то недостатньо мати спортзал інклюзивний, потрібно ще працювати з людиною, щоб вона мала здатність туди прийти і займатися, і не соромитись свого вигляду і свого поранення чи травми. Тобто це е, такі комплексні речі, де ми ще, крім того всього, маємо за ціль створити спільноту. Спільноту – це де я відчуваю, що я не один. І це, по суті, такий маленький підрозділ, чи він буде ставати більше, це підрозділ, який орієнтований на повернення до життя. От, і якщо на, на полі бою ми виживали разом і знищували ворог, це була ворога, це наша ціль, так, типу, то вже вдома, в тилу наша задача, по суті, об'єднатися навколо того, чи там, ми так бачимо, об'єднати людей навколо того, щоб якісніше і повноцінніше повертатися до життя.
Наше гасло, власне, це повертайся живим, повернись живим і продовжуй бути живим. І спорт – це одна з таких речей, які дає нам відчуття повноти життя.
Спорт і музика. Дякую вам за спілкування, за творчість, за ваші зусилля в цих і інших напрямках. Успіхів і успіхів нам всім.
Спасибі.
Успіхів нам всім.
Дякую дуже.
Я пропоную...
І донатьте на фонд. <laughs> Донатьте на фонд, ми збираємо десять мільйонів, нам потрібно ще більше коштів, будемо вдячні за будь-який внесок.
Дякуємо дуже.
А, Всі контакти можна буде знайти і побачити на нашому екрані. Ну і, власне, подивимося кліп, який нам теж і надихне, і допоможе інформаційно. «Ланцюги», гурт «Крихітка» в етері «Ранку вдома». Тримаємо стрій.
Радуй мене, просто відкидаючи тінь. Бий порожнечу червоними картами. Радуй мене і сам радій. Став інь перед кожним світанком і вечірньою вартою. Працюй, серце, працюй, бийся, бийся в нього щосили. Танцюй зі мною, милий, танцюй. Світ тримається на тобі, мій живий ланцюг. Радуй мене, просто роблячи видих і вдих. Повертайся до мене ні звідки, знову і знову. Чи ти знаєш, хто ти для мене і хто ти для них? Моє світло далеке, моя супернова. Працюй, серце, працюй, бийся, бийся в нього щосили. Танцюй зі мною, милий, танцюй. Світ тримається на тобі, мій живий Не хочу більш нічого, лише гойдай цей човен. Не хочу більш нічого. Гойдай, розгойдуй човен. Працюй, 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 серце працюй, бийся, бийся в нього щосили. Танцюй зі мною, милий, танцюй, світ тримається на тобі.